Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную пограти в гру. Подивіться на екран та скажіть, хто приносить діткам подарунок під подушку? Вірно, Святий Миколай. Кому Святий Миколай приносить подарунок? Так, Святий Миколай приносить подарунок дітям. У чому Святий Миколай приносить подарунки? Правильно, Святий Миколай приносить подарунки у мішку. Як Святий Миколай дізнається, що хочуть отримати діти у подарунок? Вірно, діти пишуть йому лист. Куди Святий Миколай може покласти подарунок? Так, правильно, Святий Миколай може покласти подарунок під подушку або у шкарпетку. Що діти можуть знайти під подушкою або в шкарпетці? Правильно, діти можуть знайти цукерки або іграшки. Молодці, діти, ви правильно відповідали на мої питання, а я кажу вам дякую та до нових зустрічей!